Вітаю вас, дітки! Погляньте, що це? Так, це іграшки. А тепер послухайте загадку. Іграшку гарну маю, нею граюсь, кільця кольорові у вежу збираю. Вірно, це пірамідка. Давайте розглянемо, з яких частин вона складається. Це основа зі стрижнем та кільця. А чи однакові за розміром кільця? Вірно, кільця різного розміру. Їх треба одягати на стрижень від більшого до меншого. А чи однакові кільця за кольором? Вірно, вони різнокольорові. Давайте сьогодні зліпимо пірамідку з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін синього, зеленого, рожевого, жовтого та червоного кольорів, а також дощечка і стека. Відріжте стекою від кожного пластиліну шматочки за розміром, як у мене, від більшого до меншого. А тепер треба кожен шматочок пластиліну добре розім'яти. Спочатку перекладаємо пластилін з однієї долоньки в іншу та стискаємо в кулачок. Покладемо шматочок пластиліну на долоньку однієї руки, а долонькою іншої руки накриємо зверху і коловими рухами катаємо кульку. Те саме зробимо з пластиліну інших кольорів. А тепер з кожної кульки прямими рухами долоньок від себе та до себе скатаємо ковбаску.
Ковбаска кожного кольору відрізняється за довжиною. Синя найдовша, а жовта найкоротша. З пластиліну червоного кольору скатаємо кульку. А тепер кінчики кожної ковбаски з'єднуємо притисканням між собою. Таким чином утворюються кільця. Синє саме найбільше, а жовте найменше. Далі складаємо їх одне на одне, від більшого до меншого, і зверху покладемо кульку. Ось така пірамідка вийшла у мене. Чекатиму на фото ваших робіт. Дякую вам, дітки, за увагу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!